Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні, двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради. Е, На комісії у нас присутні члени комісії: Стефурак Галина Петрівна, Пітеляк Світлана Васильівна, Єремійчук Богдан Петрович, а також головний спеціаліст земельного відділу Братівник Юрій Ярославович. На порядок денний у нас виноситься сьогодні дванадцять питань. Порядок денний я зачитувати не буду, тому що члени комісії мають усі карточки перед себе. Е, і так почнемо. З пе-, е, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Три за. Е, і так почнемо з першого питання. Е, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань, додаток один. Доповідає Братівник Юрій.
До міської ради надійшло клопотання від жителя села Снідавку, участок Лаки, Копчук Василини Петрівни та Копчук Миколи Івановича та Копчук Діани Іванівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Снідавку, вул. Влаки, номер сто три, площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Документація виготовлена відповідно, ділянка зареєстрована. Е, тож, прошу затвердити дану документацію.
Питання є? Хто за те, щоб затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність земельні ділянки громадянам згідно поданих клопотань, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється згідно поданих клопотань, додаток два. Доповідає Братівник Юрій Ярославович.
Вибачайте, Галина Петрівна, ми, тут ще є декілька заяв в цьому питанні в додатку.
У першому.
У першому так, я не успів зачитати. Ми повертаємося до нього.
Угу.
Знову ще одна заява. Сумарук Петро Васильович, житель села Бабин, звернувся про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки натурної місцевості в селі Бабин, урочище Центр, площею нуль двадцять один п'ятдесят га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Я просто забув, я зачитаю всі заяви.
Так.
Всі заяви, що в цьому пункті?
Звичайно.
Добре. Друге. Грималюк Наталія Олексіївна, Е, що діє на підставі довіреності від е, Джумиги Ганни Іванівни про затвердження технічної документації із землеустрою встановлення відновлення меж земельної ділянки у місцевості селі Річка, вул. Середня двісті тридцять, площа нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. І е, Ніньовська е, Мирослава Михайлівна про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки території місцевості в місті Косів, вул. Сковороди тринадцять, площею нуль нуль вісім шістдесят га для будівництва обслуговування житлового, житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Всі документи відповідно довідки є долучені. Прошу проголосувати за затвердження даної документації.
Хто за дані такі клопотання про затвердження технічної документації землеустрою, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється згідно поданих клопотань, додаток два. Доповідає Братівник Юрій.
Так, е, до міської ради звернулися громадянин Старік Олександр Олександрович. Е, щодо затвердження проекту землеустрою встановлення, не зрозумів.
Пофамілійно, пофамілійно читайте.
Зараз, зараз, зараз. Значить так, Старик Олександр
Так.
Олександрович.
Так.
Далі. Германюк, Грималюк Віктор Васильович.
Угу.
Трінгалюк Олексій Васильович. Так, секундочку. Так, Довбенчук Богдан Юрійович і Медвідчук Лук'ян Степанович. Відповідні проекти розроблені, подані на сесію, зареєстровані. Прошу проголосувати.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється згідно поданих клопотань, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Третє питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж, меж території Верховинської селищної територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Доповідає Братівник Юрій.
До міської ради звернувся з клопотанням проектна організація «Прозем». <coughs> Зачитаю клопотання. ЦО «Прозем» відповідно до укладеного договору є розробленим проекту землеустрою щодо встановлення меж території Верховинської селищної територіальної громади Верховинського району. Відповідно до закону просить погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Верховинської селищної ради. Проблем немає, ми їм погодили, точніше, вони нам погодили раніше, наші межі затверджені, спірних питань немає. Прошу затвердити, погодити проект.
Хто за те, щоб погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Верховинської селищної територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Четверте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, додаток три, доповідає братівник Юрій.
Е, Зараз ми маємо виготовлені документи на земельну ділянку е, в селі Вербовець, вул. Ставкова, площею гектар тридцять три сімдесят для розпо-, для рибогос-, рибогосподарських потреб. Е, Відповідно, ця земельна ділянка буде потім в подальшому виставлена на аукціон. І маємо земельну ділянку, виготовлена технічна документація, е, земельну ділянку в місті Косів, вул. Незалежності, площею один сотик. Це те, що було на попередній сесії, що на стежку між Незалежності і Небесної Сотні.
Там коло Надії той, так?
Прошу затвердити дану документацію.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інве- інвентаризації земель комунальної власності, додаток три, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
П'яте питання. Про продовження договору оренди землі згідно поданих клопотань, додаток чотири. Доповідає братівник Юрій.
До міської ради надійшло клопотання Цьок Миколи Васильовича про продовження терміну на п'ять років з правом викупу договору оренди землі від такого-то числа номер такий-то на земельну ділянку площею сорок один метр квадратний з кадастровим номером е, перша п'ята триста тридцять шість для будівництва, обслуговування будівель торгівлі для обслуговування малої архітектурної форми, яка розташована в місті Косів, Незалежності, без номера. Також звернувся е, Шкрібляк Галина Іллівна, керівник ЦЗОВ е, «Автотранс Карпати», просить надати дозвіл на продовження договору оренди земельної ділянки ЦЗОВ «Агротранс Карпати» площею гектар тридцять дев'ять сорок три для обслуговування виробничих будівель та споруд в місті Косів, вулиця Грушевського, п'ять, термін на п'ять років. Ці два. Прошу проголосувати.
Перша ділянка туди.
Це по Незалежності, мала архітектурна форма. Це є Цьок Микола Васильович напротив е, Продмаркету,
Угу.
якщо я не помиляюся.
Ставте на голосування.
Хто за те, щоб продовжити договір оренди землі згідно поданих клопотань, додаток чотири, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Шосте питання. Про розгляд клопотання Тенкалюка Федора Андрійовича, власника нежитлових будівель в селі Яворів, вулиця Безулька, один, сімсот шістдесят Б, про надання дозволу на розробку проект, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва та обслуговування будівель закладів освіт, код нуль три нуль два, у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, код нуль два нуль один, площею нуль кома нуль сімсот сімдесят га, яка розташована в селі Яворів, вулиця Безулька, один, сімсот шістдесят Б та перебуває у комунальній власності.
Це так зрозуміло там, де школа, так?
Значить, так, то будівля, яка була в його власності, яку він надавав під обслуговування школи, школу звідти перенесли. Відповідно, він хоче змінити цільове призначення, бо не може людині. Будівля перебуває в його власності. Його власності. І він хоче змінити цільове призначення, бо він не може мати у власності земельну ділянку для, для школи.
Хто за те, щоб клопотання Тинкалюка Федора Андрійовича задовольнити, прошу проголосувати.
Три за.
Сьоме питання. Про розгляд клопотання Нечипорук Світлани Михайлівни щодо надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею нуль кома нуль нуль двадцять дев'ять га, яка служить для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, для будівництва та обслуговування магазину і розташована у місті Косів, вулиця Небесної Сотні, тринадцять В, та перебуває в оренді згідно договору оренди землі від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі восьмого року, доповідає Братівник Юрій.
Відповідно до міської ради звернулася Нечипорук Світлана Михайлівна з клопотанням про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки земельної ділянки щодо викупу земельної ділянки за адресою місто Косів, Небесної Сотні, тринадцять В, кадастровий номер нуль один нуль п'ять нуль чотириста п'ятдесят сім. Відповідно, всі матеріали додані. Прошу проголосувати.
А це що таке? Де це?
Це де?
Це на автостанції.
Нечипоручка.
Це вона хоче викуповувати чи що?
Так, на оцінку поки що.
А скільки там квадратів?
Е, у неї площа, зараз скажу секунду,
нуль кома нуль нуль двадцять дев'ять га.
двадцять дев'ять квадратних метрів.
Угу.
Так.
А де то є там, що нема намальовано? Ну, без
Ні, ні, немає. На карті покажу. Це, по-моєму, десь в районі автостанції, якщо я не помиляюся.
Ні, це, це таки є, ото, це автостанція.
тринадцять. То не з території.
тринадцять.
двадцять дев'ять квадратних метрів.
На території чи що?
Вулиця Гвардійська. Це не з території автостанції.
А, не з території.
Не з території автостанції. Прошу проголосувати.
Хто за те, щоб клопотання Нечипорук Світлани Михайлівни задовольнити, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Восьме питання. Про розгляд клопотання Марчука Богдана Васильовича щодо внесення змін до договору оренди землі від двадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року в частині зміни розміру орендної плати згідно рішення Черганівської сільської ради номер триста дев'яносто вісім дві тисячі двадцятого року від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцятого року, а саме пункт вісім договору оренди землі, вказати фіксовану суму оренди шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень, а не чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки та укласти відповідну додаткову угоду до даного договору оренди землі, доповідає Братівник Юрій.
До міської ради звернувся Марчук Богдан Васильович, орендар земельної ділянки в селі Черганівка, Із заявою про внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Відповідно до рішення Чернігівської, зачитую заяву, відповідно до рішення Чернігівської сільської ради номер триста дев'яносто вісім від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцятого року мені надано в оренду земельну ділянку площею два гектари вісімсот п'ятдесят шість, два гектари вісімдесят п'ять сотиків шістдесят квадратних метрів, кадастровий номер перша, перша трьохсота, щодо що розташовано за адресою селі Черганівка, вулиця Церковна, для обслуговування зони відпочинку. На підставі законів вказаного рішення між мною Чернігівською сільською радою десятого липня двадцятого року був укладений договір оренди земельної ділянки. Однак під час перевірки умов договору встановлено, що положення договору не відповідають рішенню Ради, зокрема пункт вісім договору передбачає сплату орендної плати у розмірі чотири відсотки нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, тоді як у рішення Ради номер триста дев'яносто вісім від такого-то пункт три зазначено фіксовану суму орендної плати шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень. Що хочу зазначити, що трошки у заяві не відповідає дійсності, через те, що не пише фіксована сума, а пише встановити орендну плату шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень. У рішенні не пише фіксована сума. Це хочу наголосити. Е, тож, Богдан Васильович просить розглянути питання про внесення змін до оренди земельної ділянки від двадцятого липня двадцятого року, привести умови договору відповідність до рішення Чернігівської сільської ради номер такий, то укласти відповідну додаткову угоду щодо внесення змін до даного договору. Знову ж таки наголошую, що в договорі оренди пункт вісім пише, цитую, орендна плата вноситься орендарем у розмірі чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та становить шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень на рік. Не знаю, що, ну, рекомендую, може, нехай сесія розглядає це питання.
Рекомендуємо клопотання Марчука дати на, на сесію,
Розгляд сесії.
Розгляд.
на розгляд сесії, та й все.
Прошу проголосувати.
Ну, що ми знаємо?
Ставте на голосування.
Ну, хто за те, щоб клопотання Марчука Богдана Васильовича подати на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Клопотання Гушула Василя Петровича, від імені якого згідно довіреності діє Гушул Дарі, Дарія Васильівна, про надання у власність земельних ділянок в селі Старий Косів на пільгових умовах як учаснику бойових дій загальною площею два гектари тридцять три га.
Три сотки.
Доповідає Братівник Юрій.
Відповідно, звернулася по довіреності Гушул Дар'я Васильівна, е, просить надати у власність земельну ділянку, тож відповідно до пункту п'ять, пункту вісім
п'ять. Підпункту п'ять пункту двадцять сім перехідних положень Земельного кодексу України.
заборонено надавати у власність, надавати дозволи на виготовлення та передавати у власність земельну ділянку на час дії військового стану.
Хто за таке?
Хто за те, щоб клопотання Гушила Василя Петровича не задовільнити у зв'язку з підпунктом п'ять пунктом двадцять сім перехідних положень Земельного кодексу України, прошу
Відмовити.
А це була їхня земельна ділянка, чи це вони просто?
проголосувати. Хто за?
Нема взагалі землі, вони просто
Ні, нема. Це собі зовсім так.
Три за.
Так, тут таке саме. Клопотання Пасічняка Романа Івановича, від імені якого згідно довіреності діє Пасічняк Олена Іванівна, про надання у власність земельних ділянок в селі Смодна на пільгових умовах як учаснику бойових дій загальною площею два двадцять п'ять га, а саме нуль двадцять п'ять для О Ж Б і два га для О С Г. Доповідає Братівник Юрій.
відповідно до пункту, підпункту п'ять пункту двадцять вісім Перехідних положень Земельного кодексу України на даний час заборонено давати дозволи на виготовлення, виготовляти, затверджувати, погоджувати, за продавати у власність земельні ділянки згідно, е, на час військового стану. Прошу відмовити.
Хто за те, щоб клопотання Пасічника Романа Івановича не задовільняти у зв'язку з підпунктом п'ять пункту двадцять сім перехідних положень Земельного кодексу України, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Клопот... Одинадцяте питання. Клопотання Кабин Бернадет Василівни про надання у власність земельних ділянок в місті Косів або в селі Смодна на пільгових умовах як учаснику бойових дій площею нуль десять га, а саме нуль десять га для О Ж Б. Доповідає Братівник Юрій.
Відповідно, знову ж таки, до підпункту п'ять пункту двадцять сім Перехідних положень Земельного кодексу України заборонено надавати дозволи, виготовляти, затверджувати, передавати у власність земельні ділянки на час дії військового стану. Прошу відмовити.
Хто за те, щоб клопотання Кабин, Кабин Бернадет Василівни, Бернадет – це ім'я,
<coughs> Клопотання.
Жінка, дівчина.
відмовити у зв'язку з підпунктом п'ять пункту двадцять сім перехідних положень Земельного кодексу України, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Дванадцяте питання. Клопотання Гайсенюка Івана Івановича щодо зміни конфігурації земельної ділянки Яремчук Марії К., а також усунення перешкод у користуванні і приватизації його земельної ділянки. Доповідає Братівник Юрій.
До міської ради звернувся Асенюк Іван Іванович, житель Старий Косів, вулиця Набережна, п'ятдесят п'ять А, Косівського району Франківської області. Із заявою, мушу зачитати. Враховуючи вашу відповідь від п'ятнадцятого десятого двадцять п'ятого року за номером п'ятнадцять п'ятдесят вісім, вимушений звернутися до вас як органу місцевого самоврядування, оскільки моя сусіда Яремчук Марія Костянтинівна порушення норм земельного та цивільного законодавства зареєструвала право власності на земельну ділянку, межа якої проходить через мій дім. Відповідно до інформації Державного земельного кадастру про право власності та речові права на земельні ділянки за номером таким-то від такої-то числа, реєстрація земельної ділянки Яремчук М М вчинила дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року без вашого відома та відома чи дозволу Держгеокадастру, що вбачається Вбачається із відповіді останнього від тридцятого десятого двадцять п'ятого року за номером такий, то копія додається. Та як межа земельної ділянки Яремчук М К не відповідає фактичним межам та проходить через мій будинок на моїй земельній ділянці, вбачається накладення земельної ділянки у розмірі нуль кома нуль сто тридцять три га, що унеможливлює мені як власнику майна завершити приватизацію моєї земельної ділянки під моїм будинком. В діях Яремчук М К вбачається самовільне захоплення земельної ділянки комунальної власності з порушенням норм земельного законодавства, порушенням норм добросусідства. Е, значаю, знаючи про це, ви жодних дій до сьогодні не вчинили. Відповідно до статті сто п'ятдесят восьмої Земельного кодексу України, земельні спори вирішуються судами, органами місцевого самоврядування та центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері земельних відносин. Органи місцевого самоврядування, ну він вже тут пише багато, але дочитаю. Органи місцевого самоврядування вирішують земельні спори у межах населених пунктів щодо меж земельних ділянок, що перебувають у власності, користуванням громадян, додержання громадян правил добросусідства, спори щодо розмежування меж районів у містах. Секунду. У разі незгоди власників землі або землекористувачів з рішенням органів місцевого самоврядування, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері земельних відносин, спір вирішується в судовому порядку. Враховуючи вище наведене, прошу від, е, враховуючи вище наведені порушення, е, відповідь Держгеокадастру та вашого, також вимоги статті сто п'ятдесят восьмої та сто шістдесятої Земельного кодексу України е, та е, Закону України про звернення громадян, прошу врегулювати дане питання у передбачений законом спосіб для зміни конфігурації земельної ділянки Яремчук М К та усунути мені перешкоди в користуванні та приватизації моєї земельної ділянки шляхом винесення даного питання на постійну комісію Косівської міської ради з питань екології та земельних ресурсів. Скасувати державну реєстрацію земельної ділянки Яремчук М К за адресою міста Косів, кадастровий номер такий та за результатом розгляду даного звернення прошу повідомити мене передбачений законом строк. Е, Роз'яснюю. Сам же заявник долучив до матеріалів звернення відповіді Держгеокадастру та витяги та відмову у реєстрації земельної ділянки в зв'язку з перетином земельної ділянки із е, Яремчук М К. І сам же наголошую в тому, що дані спори вирішуються виключно в судовому порядку. Тож рекомендую комісії рекомендувати сесії звернутися Ярем...
Який там, а який там спор?
е, Гайсеньку Івану Івановичу до суду.
Що там виходить?
Ну, там дійсно є
Так.
Є перетин, так.
перетин, але у цей Яремійчук Марії Козмівни Константинівної, так.
Яремчук Константинівни, так.
Ну.
То в неї дійсно є державний акт, ну, але ми не можемо, ми не маємо цієї компетенції
Земля приватизована.
Ну, а як?
це
Хай суд, хай
Питання
вирішити.
собі
розглядається на сесії,
Це він мусить звертатися до суду собі, бо
розглядає
рекомендовано звернутися до суду.
це там мусить розібрати справу.
в суді і хай собі доводить там. То мене.
Так.
Звернутися до суду.
Хто за те, <clears throat> щоб рекомендувати Гайсенюку Івану Івановичу звернутися до суду, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Три за. Богдан Васильович, ви що ж маєте до нас?
Ми вже розглянули.
Е, Ви вже розглянули?
Ми якраз перед, перед вами дві хвилини.
Ой-ой-ой.
Ну кажіть, якщо ж маєте до нас.
Та я не знаю, що ви там яке рішення прийняли.
Ми, я зачитав звернення.
Ну, рішення прийняли на розгляд сесії.
На розгляд сесії, так?
Так.
Ви вникли в питання там, то.
Вникли в питання, це зрозуміли все, що там має бути, ну але ми не гоні це вирішити на, на комісії.
Ні, так ви у комісії.
Розглядаємо на сесії, тема закрита.
Розглядаємо на сесії та й все.
Ну то добренько тоді.
Завершуйте.
Все, тоді до побачення.
Чекай, чекай, куди? Все.
На цьому наша, на цьому наша комісія закінчена. Всім гарно дякую, гарного дня, до побачення.
Дякуємо комісії за співпрацю.